Дмитре, я проанонсувала, що ми будемо говорити про головні зашквари цього тижня. Їх дійсно багато. Але пропоную розпочати із ситуації з укриттями. І це аж ніяк не зашквар, це трагедія, яка сталася в Києві після вчорашнього обстрілу Києва. Люди не змогли потрапити в укриття і загинули. І з цього моменту почався пошук винних і також розбір польотів. Хто винен, що робити, як бути. Ми бачимо, що там є затримані люди, зокрема, відбувається якийсь політичний пінг-понг між тим, хто несе насправді головну відповідальність, військова адміністрація, яка була призначена безпосередньо президентом, чи мер міста. Далі ми спостерігаємо цілу купу та дискусії із цього приводу. Отож, я би хотіла саме про це почати говорити, тому що ситуація в Києві з укриттями, скажімо так, непроста, але в Україні вона ще не простіша, насправді. І от як тут бути, та? Тим більше, коли ми бачимо, та, сталася трагедія, а при цьому відбувається якийсь отакий політичний пінг-понг з якимись там нокаутами чи розповідями про якісь такі речі. Що це взагалі?
Ну, це нас, киян, <laughs> не може не ображати, коли знаходять чомусь винним саме обраного міського голову, а тих, кого зелена влада призначала на посади військової адміністрації, голови цих районів. Практично всі ці райони на лівому березі, там очільники – це представники зеленої команди. І в першу чергу з них треба питати, чому вони не контролювали ті медичні заклади, в яких мали бути відчинені двері. А головне, що в той час, коли, ну, дійсно шукають винних за трагедію, але все ж таки це там 2-3 людини постраждало, да? Це в кожне життя воно безцінне, але досі ніхто не відповів за сотні тисяч тих, хто був кинутий на призволяще на початку війни. Я ось, ну, поки сюди йшов, тут аварія була велика на Лесі Українки, мені довелось кинути машину, і я йшов пішки практично годину, і двічі мене зупиняли люди на вулицях і, ну, в такому розпачі кажуть, куди ми котимося, коли в нас ми начебто повернулися в радянські часи, коли правди на цьому єдиному марафоні почути неможливо. Замовчуються якраз найбільші злочини, найбільші скандали. Вони там абсолютно залишаються поза увагою цього головного сьогодні інформаційного джерела. Тобто, ну ось наводять такий дуже промовистий приклад. Зараз там скільки, 3-4 дні тому цей Легіон Свобода Росії війшов на територію Російської Федерації. Вже через півгодини голова Білгородського, ну, там, губернатор Білгородської області відправив 40 автобусів для евакуації. 40. Скільки автобусів було відправлено на Маріуполь, коли було зрозуміло, що Він практично через декілька годин опиниться в оточенні. Я, ну, не тільки вулицями зараз ходжу, я багато подорожую Україну і начебто повернувся в свою юність, тому що подорожую автостопом. Ну, просто свого часу втомився, наїздив колись на Близькому Сході там мільйон кілометрів за кермом, тому не дуже полюбляю сам на далекій відстані їздити. І я, користуючись нагодою, їжджу чи то до Одеси, чи до Львова, чи до Дніпра. І спілкуємось дуже часто з людьми, які втратили свої домівки, які лише сьогодні нас 12 мільйонів переміщених осіб і біженців в Україні. Кожний третій практично громадянин. І так стається, що практично всі, з ким я подорожую останніми днями, ті люди, які постраждали або в Херсоні, там Куп'янськ, Мелітополь, Маріуполь. І в Маріуполі вони дві були пари такі, з якими я подорожував, і вони розповідали про те, що до останнього вони зі своїми батьками сварилися, кричали на них, щоб вони від'їжджали. Вони 2 березня вони виїхали з малими дітьми, а місцева адміністрація нічого не робила для організованої евакуації. Практично вони не змогли переконати їхніх батьків, і вони загинули. Тобто молода пара, я їду з ними, їх двоє дітей. І така, ну, неприємна річ, вони кажуть, ми самі були вражені, там сталися в них там ще трагедія, вже в дружини загинув батько, і вони мали поїхати, повернутися на окуповану територію. І коли вони поверталися, каже, там не було великих нас проблем з перетином цього кордону умовного, да, це на блокпості, там десь півтори години ми стояли ввечері, але за ці півгодини, кажуть, проїхало більше 50 бензовозів. Тобто вони кажуть, ми не розуміли, що відбувається. Це ж ворожа територія, це ворог. А з території окупованої російський дизель завозять величезними бензовозами, там, ну, вони кажуть, більше 50 за, там, скільки там, за півтори години. Тобто, ну, вони кажуть, в принципі, там багато хто з мешканців України радіє, що в нас там ціна після цього на дизель впала на 10, 15, то й 20%. Да? Але з іншого боку, виявляється, що це ті самі зловживання, про які писала західна преса, що зелена команда наживається на цих російських нафтоносіях, ну, енергоносіях, на російській нафті, в той самий час звітує американцям, що вони купили за там $400, а насправді купують не за $400, а за $200. І там, ну, заробили, як звітували деякі західні засоби масової інформації, тільки на цих оборудках з бензином наближені люди заробили 400 мільйонів доларів за останні 3-4 місяці. І вони кажуть мені, ця пара каже, ми не вірили самі. Потім, ну, тому що раніше ми читали про це там в якихось групах своїх, але потім нам скинули, кажуть, посилання на родину цієї людини, яка ж займається якими цими контрабандою цього російського палива, і про звіт про його життя його дружини в Монако, да, яка вона там викладає в інстаграмі свої розкошні апартаменти, за рахунок якраз цих контрабандної нафти вона живе.
Так, ну повертаємося все-таки до теми укриття і того, що відбувається з укриттями у столиці, зокрема. Бачимо, що було засідання, власне кажучи, Київради, так, і Кличко говорив про ситуацію. І якраз, до речі, він говорив про відповідальність. Я не знаю, чи було засідання Київради, от це таке, але Кличко говорив про те, хто несе насправді відповідальність, і що це якраз військові адміністрації, а також районні адміністрації, і це все якби вертикаль президентська. Це те, що сказав мер міста. Ну і от є рішення Київської міської державної адміністрації. Про це на прес-брифінгу повідомлено сьогодні, про те, що в Києві обіцяють примусово відчиняти укриття приватної форми власності, якщо власники не забезпечують доступ до споруд для населення. З приватниками дійсно була велика проблема. Ну, наприклад, там підвал, в якому магазин обладнаний, чи салон, чи ще що-небудь, та, обладнано. Тобто тривалий час, поки не було війни, ці всі підвали були якимось чином там приватизовані, чи щось відбулося із ними. А тепер от пропонується от якимось таким чином. Я не знаю, як на мене, це дуже дискусійна історія, тому що людей обладнання, у людей там вкладені гроші, їм кажуть, ви маєте відчинятися примусово, і я розумію людей, які хочуть заховатися від обстрілів, і дійсно має бути, та врешті-решт, другий рік повномасштабного тільки вторгнення, 10-й рік війни, а ми думаємо, яким чином взагалі захищатися від обстрілів до цього часу. Але, з іншого боку, я і приватний бізнес розумію, який і так ледь виживає. А зараз їм кажуть, так, ви ще й зобов'язані зараз тут, ну це як мінімум охоронець нічний, ну і так далі. Правда? І це все не компенсовується. От яка позиція з цього приводу? Бо я кажу, це дискусійне дуже питання.
Ну так, я чув якраз таку думку, ви висловили вчора досить авторитетні такі коментатори, що взагалі-то сьогодні, ну, надійність ППО над Києвом, власне, вже майже 100%. Тобто страждають люди від уламків, так?
Але від уламків не захищає.
І страждають саме ті, хто вийшов на балкон дивитись на цей там вечірні ці обстріли, там перельоти цих шахедів чи ракет, чи ті, хто не встиг добіжати вчасно, тому що насправді, якщо це кінжал, то там іноді менше там 7 хвилин лишається до того, щоб якщо він летить з півночі, з Брянської області, то він дуже швидко на своїх швидкостях долає цей відстань, і тому іноді просто люди фізично не встигають добігти. Тому не треба нехтувати цим правилом двох стін, не треба нехтувати правилом, щоб був вогнегасник. Якщо, не дай Боже, впали дійсно ці шматки цієї збитої ракети, то треба загасити полум'я і користуватися цими порадами. Тобто я, чесно кажучи, не чув достатньої такої розлогої інформації про те, як треба поводитися, якщо уламки цієї ракети вразили там на ваші вікна, там, тому що дійсно люди страждають через те, що скло опиняється і не треба там закривати максимально штори, закривати вікна, щоб не було пошкоджень через це скло. Тобто інформаційна політика тут має бути на якраз рівні держави, не тільки того, що зараз не вистачає там мобілізаційні якісь проактивні такі ролики, але і інформаційні про те, як треба поводитись у випадку, якщо дійсно збитий шахід і уламки опинилися на вашому балконі.
Ну, дивися, дуже часто ми приводимо в приклад саме Ізраїль, та, який постійно перебуває в такому мобілізованому стані, постійно відчуває на собі обстріли. Зрозуміло, що досвід там в рази більший якраз от в цьому сенсі. Але ти якраз дуже добре знаєш цей ізраїльський досвід. Та? От про що він, та, в першу чергу? Тобто це ж і інформаційна складова, це і ці капсули в будинках, це і купа інших речей. Ну, принаймні, до чого нам варто було би прагнути. Тому що ми розуміємо, що війна, ну, завтра не закінчиться. А навіть якщо війна закінчиться найближчим часом, загроза не зникне. І це вже цілком зрозуміло, що нам точно треба переглядати будівельні норми.
Ну, Ізраїль дійсно накопичений величезний досвід, але там, на їхнє щастя, в них не було кінжалів, в них не було такої швидкості ракет, які за лічені хвилини долають ці відстані. Тому в них ця система раннього сповіщення, яка теж була, ну, наскільки мені відомо, досягнута домовленість про те, щоб її теж надати Україні в якості ізраїльської допомоги. Але вона тут може не спрацювати, тому тут не весь досвід буде корисним. Я, між іншим, згадав дуже теж промовисту річ стосовно порівнянь. Да? Часто там Зеленського з якогось переляку порівнюють з Черчиллем. Так от, за 2 дні до того, як Великобританія вийшла до Другої світової війни, а саме першу вона долучилася до подій Другої світової війни 3 вересня 1939 року. А 1 вересня за 2 дні Черчилль об'явив загальну евакуацію, яка охопила майже 2 мільйони населення. Тобто всі вагітні жінки, родини з маленькими дітьми, всі ж практично школярі з великих міст були евакуйовані. Що в нас відбувалося за 2 дні до повномасштабного наступу? Я живу на Інститутській, на розі вулиці Садової, де Кабмін. Да, я здивувався 22 лютого, я вийшов на вулицю, порожня вулиця, там зазвичай все запружено автомобілями. А що трапилось? І потім вже я прочитав інтерв'ю мого старого знайомого, да, Чернишова, міністра, да, він сказав, що, виявляється, 22 числа був евакуаційний поїзд. <laughs> Тобто самі урядовці, самі міністри виїхали 22 числа організовано, а населення до останньої хвилини Цей Арестович за 5 годин до початку повномасштабного вторгнення ще в ефірі українських телеканалів казав: розбирайте ці тривожні чемоданчики. Якщо я помилюсь, каже, я стрибну на БТР і ви побачите мене вже на фронті. Ну, де ми його бачимо на ізраїльському пляжу, знову ж таки.
А що з лонгом?
Тобто якщо люди не понесли ніякої абсолютно відповідальності за ці злочини, через які ми втратили десятки, якщо не сотні тисяч людей, тобто де відповідальність, хто поніс відповідальність, там, починаючи з таких скандалів, як що ми обговорюємо сьогодні зашквари, да?
Так.
Те, що найсекретніші записи телефонних розмов президентів були передані з Офісу президента, хто там керує, Єрмак керує цим офісом, да? Хто був відповідальний за те, що вони були передані співробітнику Головного розвідувального управління Росії Андрію Деркачу? Хто за це поніс відповідальність? Вони були там перемонтовані, і потім на підставі цих перемонтованих записів вже порушив Зеленський 4 кримінальні справи, <laughs> так, якщо порівнювати з Черчиллем. Да? Що можна уявити собі, що <laughs> Черчилль би порушив кримінальні справи проти Рузвельта, якщо його біографи переповідають, що він ночами читав улюблені твори Рузвельта для того, щоб потім в розмові цитувати йому рядки найвідоміших цих висловлювань.
На те треба сказати все-таки, давайте, заради справедливості. Дійсно були страшні обстріли нашої енергоструктури. Дійсно, вона понесла дуже суттєві втрати. І це точно вина русні, яка все це влаштувала цієї зими. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, якою тяжкою була зима. Чекайте, тут я все-таки хочу сказати, тут принциповий момент, принаймні захистити найменш забезпечених людей, найменш забезпечених. Оце питання, коли людина опинилася на межі бідності, коли вона втратила майно, коли вона, можливо, втратила житло. Ну, тобто дуже різні ситуації. Зараз же ж війна, врешті-решт. Тобто в людей дійсно є ситуації, коли ну просто нічим платити. От взагалі нічим. Ми можемо там розказувати про те, що більше чи менше, але врешті-решт підеш і заплатиш, ну бо що робити? А є люди, яким ну взагалі нічим. І от тут мав би працювати якісно саме механізм субсидій. І саме з нього варто було би починати. Оце і з ким з експертів говориш, а весь час натикаєшся на те, що механізм субсидій, який був переданий до пенсійного фонду, він буксує, з ним об'єктивні проблеми. І це при тому, що мільйони людей туди, сюди, хто переміщений, там якісь квартири лишилися, які не заселені і так далі. Тобто це дійсно тільки збільшилася кількість проблем із цим усім. А субсидії, кількість субсидій насправді зменшується саме через неможливість їх оформлення.
Ну, в тому справа, тому дехто з наших партнерів, спонсорів на Заході пропонує виділяти фіксовану суму кожному українському громадянину, який на сьогодні перебуває на теренах України. Нехай це буде там, ну, еквівалент 50, там, 100 доларів, але щоб це була адресна допомога практично всім, тому що всі сьогодні опинилися. В нас, хоча обіцяв там Зеленський, що кінець епохи бідності брехні і брехні, але насправді Коли він прийшов до влади, в нас менше 5% було за межою бідності, а сьогодні настав вже епоха не бідності, а зубожіння, тому що майже 30%, майже кожний третій.
Ну, але тут і війна посилилася, почалося повномасштабне вторгнення.
Абсолютно, абсолютно, але ніхто ж не знімає з них відповідальності за те, що вони нехтували підготовкою до цього повномасштабного вторгнення. І там перелік цих претензій, він дуже довгий.
Так, погоджуюсь. У нас ще буквально пару хвилиночок, і можемо, оскільки ми збиралися поговорити про зашквари, можна також згадати інші зашквари, які відбувалися. Ну, зокрема, з суддею Тандиром, який на блокпості убив нацгвардійця, і це справді стало просто вибухом у соцмережах, треба сказати. Дійсно, величезна була реакція з цього приводу, і склалося враження, багато хто писав про те, що якщо в Україні буде наступна революція, то вона буде судова. Але в мене немає впевненості, на превеликий жаль, попри всі ті дуже тяжкі зміни, які проходить зараз Україна, випробування, точніше, які проходить Україна, що от саме відбуваються зміни на от саме такому рівні. Тому що те все, що ми чуємо про прокурорські, слідчі, суддівські, експертні, от оці всі речі, ну, часто думаєш, це просто мафія.
Ну, на жаль, це загальна проблема всього суспільства, як писав колись там мій добрий знайомий Ігор Губерман, там наш генофонд в пути поиздержался, да, мы более или менее калеками из полной темноты вошли в потемки, а в полном смысле слова человеком станут лишь далекие потомки. Тому важко очікувати, що в таких інституціях, таких колективах, як суддівська ланка чи там прокурорська, де налічуються десятки тисяч співробітників, можна щось змінити. Я пам'ятаю, як я спілкувався зі своїм теж старим знайомим Борисом Ложкіним, коли він очолював адміністрацію, Офіс президента і почав якраз поновлювати кадрову ланку, да, кадровий склад. І казав, що ті, хто приходять, ті, кому надсилають навіть пропозиції досвідчені ці агенції хедхантерівські, вони не проходять елементарний там відбір, тому що це або некваліфіковані, або просто люди йдуть грабувати. Тому там, де була обмежена кількість там якогось керівного складу, як це відбулося там Валерії Гонтареві в Нацбанку, чи там той самий Яресько в Міністерстві фінансів, да, чи іншої моєї знайомої Оксани Маркарової в Міністерстві економіки. Там, де це була невелике коло відповідно відносно, да, співробітників, і кожному було поміняти, то там це відбулося як в Нафтогазі за часів Коболєва. Але там, де працюють десятки тисяч, очікувати швидких змін, тому я наводжу приклад, там, припустимо, з тим самим Казахстаном, де мій там кращий інститутський колись товариш, в той час він був секретарем національної безпеки Казахстану Нурлан Єрмекбаєв, вони залучили якраз еліту суддівської ланки британської для того, щоб вищі інституційні структури очолювали якраз люди з репутацією, з досвідом і саме для захисту іноземних інвестицій. Тому сьогодні і не бояться інвестори з усього світу вкладати в Казахстан, і вони мають сьогодні такі темпи економічного зростання.